Любі діти, вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми будемо з вами розпізнавати слова з ненаголошеними звуками е, и. Зараз я прошу в ваших зошитах записати 14 вересня, класна робота, на хвилинці каліграфії записати букви, з яких складається слово адреса, і прописати ці рядочки. Поставте, будь ласка, відео на паузу і запишіть хвилинку каліграфії. А зараз переходимо до наступного завдання. Впізнай слово за першими літерами. Я виводю на екран малюночок, а ви називаєте першу літеру слова і повинні відгадати, яке слово сховалося. Так, перше на малюночку ананас, перша буква А. Далі диня, Д, ад. Це що в нас зображено? Так, молодці, редис. Р. Далі ельф. Е. Слива. С. Апельсин. А. Яке в нас з вами сховалося слово? Адреса. Давайте запишемо його. Адреса. Виконай звукобуквений аналіз слова. Під низом зробіть, будь ласка, звукобуквений аналіз слова. А. Голосний. Д. Приголосний. Твердий. Дзвінкий. Р. Приголосний. Твердий. Е. Голосний. С. Приголосний, твердий, глухий. А. Голосний. Так. Зробили. І рахуємо, скільки букв, скільки звуків. 6 букв, 6 звуків і скільки складів? 3 склади, тому що ми з вами знаємо секретик, скільки голосних звуків у слові, стільки складів. 3 склади. Молодці. Склади з цим словом речення. Будь ласка, поставте відео на паузу і усно складіть речення зі словом адреса.
Молодці! Тепер у нас з вами є завдання від родзинки. Читаємо. Спиши пари слів, постав наголос. Підкресли букви, які позначають ненаголошені звуки Е, И. Сестри, сестра. Наголос поставили. Крила, крило. Числа, число. Верби, верба. Так. Підкреслили і тепер записуємо з наступного рядочка пари слів. Будь ласка, ставите так само наголоси і підкреслюйте букви, які позначають ненаголошені звуки Е, И. Так, у вас повинно так вийти. А тепер перевіримо себе за правилом. Подивіться, будь ласка, ненаголошений звук Е у вимові наближається до И. Ненаголошений звук И у вимові наближається до Е. Коли ми з вами промовляємо слово, в якому є ненаголошений звук Е, то ми з вами його так вимовляємо, начебто ми замість Е говоримо И. І навпаки, коли є слово, а в ньому ненаголошений И, то ми його так вимовляємо, начебто у нас з вами наближається Е до нього. І тому ми з вами повинні знати, яку букву писати – Е чи И. А щоб знати, яку букву писати Е чи И, ми повинні змінити з вами слово таким чином, щоб ненаголошена Е чи И стала наголошеним. І тоді ми з вами дізнаємося, яку букву записувати. Ось, будь ласка, подивіться. Весло. Весло. Наголос падає на О. А нам потрібно з вами подумати, як змінити слово, щоб ненаголошена Е стала наголошеною. Весло, весла. І тоді нам чітко чути, що тут ми з вами записуємо літеру Е. Далі, наступне слово – село. Так, щоб дізнатися, яку тут писати букву Е чи И, ми з вами повинні змінити слово так, щоб ненаголошена Е стала наголошеною. Село – села. Листок – листя.
І так потрібно зробити до кінця. Я вам пропоную поставити відео на паузу і подумати, яким чином ви зміните слова, щоб ненаголошені е, и стали наголошеними. Ось дивіться. І ще раз. Весло – весла, село – села, листок – листя, береза – берези, сини – син, весна, весни, зима, зими, кленовий, клен, високий, високо. Так? Отже, ми сьогодні з вами поговорили про ненаголошені звуки Е і. Ми з вами знаємо, що при вимові Е наближається до И, а И наближається до Е. І для того, щоб подумати, яку букву писати Е чи И, потрібно ненаголошений Е чи И змінити так, щоб воно стало наголошеним. І так визначити, яку букву записувати. На цьому урок з української мови завершено.